Кредитний майдан тепер і у Черкасах. До обласного центру докотилася хвиля обурених позичальників фінансових установ. Вони пікетували місцеве відділення Нацбанку. Про вимоги пікетувальників далі у сюжеті.
Десятки черкащан під стінами відділення Нацбанку об'єднала одна біда – валютний кредит. На знак солідарності із українцями із різних міст країни у Черкасах теж влаштували мітинг. Пані Ольга із пенсією вісімсот гривень вже декілька років не може віддати кредит. Причина всьому – високий курс долара С Ш А.
Валютні кредити брали по чотири і п'ять, віддаємо шістнадцять. З усіх. Вся сім'я, вся родина старається, щоб віддати банку, бо ми позичили. Бо ми позичили. Люди уходять із життя, це правда. Я була на похороні особи, яка покінчила життя за того, що від адської болі, яка не могла попросити в людей гроші, бо в них кредити.
За словами мітингувальників, вони не відмовляються від своїх позик, але вимагають перерахунку валютних кредитів по тому курсу, який був актуальним на той час. Пані Вікторія взяла із чоловіком кредит на квартиру. Раніше справно його гасили. Зараз же їхню родину із малою дитиною банк може виселити на вулицю, адже платити по рахунках у них немає можливості.
Ми хочемо достукатися сьогоднішньою своєю акцією до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до Національного банку, щоб вони нарешті сіли за стіл переговорів, почали вести переговори і пішли на зустріч позичальникам. Ми готові виплачувати свої борги, ми їх зараз не платимо не тому, що ми не хочемо, а тому, що ми фізично не можемо.
Вислухати вимоги мітингувальників вийшов голова Черкаського відділення Нацбанку Сергій Забудський. Він пояснив, питання валютних кредитів не у компетенції Нацбанку. Проте пообіцяв передати усі звернення мітингувальників до керівництва у Київ.
Якщо б я був повноважений вирішувати ваші питання, я б сказав би, завтра я ваше питання вирішу. А це питання стоїть навіть не в площині Національного банку, а це стоїть в площині Верховної Ради, тому що це повинно бути прийнято відповідне рішення, повинні бути якісь компенсації з бюджету.
Одним мітингом, запевняють учасники Черкаського кредитного майдану, вони не обмежаться. Мають намір їхати у Київ до Верховної Ради і вже там вимагати перерахунку валютних кредитів. Юлія Припланко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.